Катерина Крук, п'ятий клас, Львівська музична школа номер три, Король тенорів Олександр Мишуга. Героїчним королем тенорів був Карузо, ліричним Мишуга. На пропозицію повернутися в Україну співак казав: «Нащо вам там здався? Зате ж коли я на чужині заробляю гроші, вам посилаю, то все-таки маєте з мене якусь користь». Цьогоріч відзначаємо сто сімдесят років з дня його родин. В кінці дев'ятнадцятого століття українця Олександра Мишугу вважали королем тенорів та володарем найкращого ліричного голосу. На світовій сцені його ставили в один ряд з Карузо та Шаляпіним, на українській із Соломією Крушельницькою та Модестом Менцинським. Афіші із його іменем висіли на театрах Риму і Мілану, Парижу та Лондону, Берліну і Відня, Петербургу і Варшави, Кракова та Києва і, очевидно, рідного Львова. Долю п'ятнадцятилітнього сільського юнака Олександра, що виростав без мами та освіти, вирішив випадок. Потрапивши з батьком на храмове свято в собор Святого Юра у Львові, Мишуга підспів у літургії і його одразу помітив регент Микита Гетман. Так його влаштували у Дяківську бурсу. Закінчення бурси та вчительської семінарії не гарантували легкого майбутнього. Як підтвердження цьому, Олександра не беруть у військо, оскільки його вага не відповідала росту. Про себе він писав: «Тіло я представляв із себе цілковите ничтожество, але душа в мене і мрії на будучість були велетня. Я мав таку вироблену вірою силу волі, що нічого не боявся і вірив у те, що мушу добитися ліпшої долі». Уже навчаючись за кордоном, Мишуга мав багато підстав до розчарувань. В Італії вчителька прямо йому сказала, що покинув спів, бо не має ні голосу, ні музичного хисту. Швидше у мене на долоні виросте волосся, ніж ви будете співати на сцені. Через кілька років вона спеціально їде на концерт Мишуги, щоб присвідчити, що це насправді її учень. Проте йому дуже таланило на меценатів, які підтримували його в скрутну хвилину. Так на навчання за кордоном кошти збирала громадськість Львова і Перемишля. Спершу Мишузі слід було закріпитися на великій сцені, де він виступав під сценічним ім'ям Філіппі, що взяв на честь батька. Український Львів, який збирав кошти на закордонне навчання Олександра, дуже ревниво віднісся до повернення Філіппі. Тому, коли він мав концерт у Львові, національно активна молодь підготувалася його свистати. Але з першими звуками співу, за свідченням Богдана Лепкого, замість свисту і крику загули такі оплески, яких ще, мабуть, той зал не чув. Він став відомий дорогим європейським оперним співаком. Якось мистецтвознавцю Щербаківському Мишуга признався, що коли його будинок пограбували, то лише золотих та срібних вінків, які подарувала йому вдячна публіка, було вкрадено на суму триста тисяч рублів. Черги за квитками на виступи Мишуги люди займали за дві доби до відкриття кас, а після вистав його на руках несли просто до екіпажу, кидаючи під ноги квіти. У Києві його фото продавали на вулиці, і одна з кондитерських навіть випускали іменний торт в честь співака. Сцена для нього була важливіша за оточуючу дійсність. Одна із учениць пригадувала, як, прогулюючись із Мишугою при заході сонця по Володимирській гірці, він вражений вигукнув: «Дивись, як красиво, зовсім як на сцені». Так на все особисте життя Мишуги мало великий вплив його кохання до артистки Марії Вісновської. В тисяча вісімсот дев'яностому році на балі прийнятті на очах Мишуги Вісновську застрілив російський офіцер.
У день її поховання у Варшаві мала відбутися опера «Фаворитка» Доніцетті за участю Мишуги. Дирекція опери навіть відмінила виставу, проте Мишуга наполіг, що співатиме. Він виконував у виставі роль Фернандо, який втратив кохану Леонору. І настільки віддався ролі, що, як записали його біографію, разом з ним ридав увесь зал – артисти, хор, оркестр і диригент, який так і не зміг уже довести до кінця спектакль. На процесі над вбивцею Вісновською Мишуга відмовився присягати за православним обрядом і свідчити російською мовою. А коли запитали, якої він національності, Олександр відповів: «Я вихований поляками, отже поляк». Це зробило його політично підозрілим в очах російської влади, а його контракт із Варшавською оперою, що гарантувала дванадцять тисяч рублів щорічної платні, через наказ генерала-губернатора не було впроваджено. Коли в тисяча дев'ятсот одинадцятому році Мишуга, проживаючи у Києві, попросить російського громадянства, то отримує відмову. Поляки звинуватять Мишугу, що польські гроші він витрачає на гайдамацькі цілі, а в подальшому він підкреслював своє українство. Мишуга, як один із найбільших меценатів, продав будинок у Варшаві і передав сто тисяч крон на різні благодійні цілі в Україні. Дізнавшись, що Іван Франко не має коштів для видання книги «Зів'яле листя», змушений заробляти працею в польській газеті, Мишуга прийшов до нього та поклав на стіл п'ятсот золотих. Мишуга фінансував перший том збірника «Українське мистецтво», щорічно давав стипендії на навчання бідних українців та отримання ремісничо-промислові бурси театру Старицького, музичного товариства Української гімназії та ряду інших установ. В архіві його кореспонденції є листи від багатьох українців, які отримували величезні суми на різних проектах. В тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках вже сам організував пожертви для українського революційного руху УВО та ОУН. То в звітах цих організацій долари, надіслані з Америки, значилися не інакше, як Мишуги. Великим здивуванням було, коли Мишуга покинув Європу, сплатив високі суми за зірвані гастролі, контракти і переїхав до Києва. За символічні кошти працював професором у музичній школі Лисенка, сам фінансував відкриття музичного інституту імені Миколи Лисенка у Львові, а в заповіті записав усе своє майно на утримання закладу. Олександр Мишуга мав доволі специфічний власний досвід пізнання голосу. Для цього він працював в анатомічних музеях і вивчав будову горла, а на заняття приносив малюнки, графіки та діаграми. На запитання, що треба для того, щоб бути добрим співаком, він казав: «Італійці, найліпші у світі сольові співаки, кажуть, що для цього треба мати голос, голос та ще й голос. А я вам кажу, що перш за все треба мати розум, потім гаряче серце та залізну волю, і аж потім голос».